Столітня груша дає силу. А на спомин про день повернення воїна додому подружжя садить власне дерево. То дає коріння, а осінь насіння. А як сніг землею зійдеться, аж раптом земля заговорила знаками і подарувала скарб. У руках воїна глиняна писанка 12 століття. Яка історія цієї писанки? Чиїм оберегом вона була?
Такі всі речі — це синергія, це не лише там енергетика актора, не лише там вдалий кадр, не лише вдала думка, там задум режисера. Це все разом, ну а тим більше, що дуже нас надихало те, що зйомки відбувалися дійсно в тому селі Древині, де знайшли ту давню писанку. Атмосфера, погода, природа наповнювала нас. І маємо велику надію, що воно передавалося і передалося, зрештою, в цій мультимедії, яка у виставці.
100 років тому ці люди з села Литовиж.
Для мене в цьому, і мені дуже хочеться, щоб... Чи можна взагалі з цього щось зробити? Я запитала, де взялась та писанка? Інформація про те, що військовий Олександр Міщук знайшов писанку, була у відкритих джерелах, у ЗМІ. Вона пройшла так кількома рядками. Військовий знайшов писанку, передав до краєзнавчого музею. Для мене, для режисерки, ця інформація надто позбавлена емоцій, тому що в цьому дуже велика сила, в тому, що йому земля дійсно подарувала ось цей скарб. Я завжди, коли дивлюся на якусь таку річ, я направду думаю про те, через скільки століть, через скільки рук, через скільки якихось важливих моментів в чиємусь житті пройшла ця річ. Вона від того, має величезну цінність, і те, що це знайшов саме військовий ветеран, воно подвоїло цінність цієї писанки. І саме тому ми вирішили розповісти цю історію.
І тоді буде результат, ви його гарантуєте, і, власне, донор вам вірить, під який просто розроблялася стійка, просто в рамках проєкту дуже кошти або власні, або донорські, або інвесторські. Наш проєкт «Коло часу», це завдяки чому це все відбулося, те, що ви були заангажовані до нього, це теж дуже емоційні люди.
Ці емоції переслідували нас.
Ми переконані в тому, що діти, які відвідують мультимедійну виставку, вийдуть і точно будуть знати, що крашенки фарбували цибулинням, пацьорки – це намисто, <laughs> ось, і традиційна чорнодимлена кераміка це теж наша спадщина, яку треба берегти.
Має доносити інформацію. Але поряд з тим, що зараз в цілому Україна перебуває на етапі. Відвідувач купує квиток на виставку, яка традиційна, фактично демонструє ті експонати, які потім оцифровані є уже у мультимедійній виставці. І він спочатку знайомиться з цією виставкою, а потім має можливість познайомитися вже з мультимедійною.
Коло часу замкнулося. Давні символи ожили, щоб нагадати тобі. Життя триває.
Коло часу – це правдиві історії, так само, як і правдивий артефакт 12 століття, писанка, яка закрутила цю історію, показала її для вас, теж є оригіналом. Абсолютно. Ну і звичайно, що дівчата вишивали рушники, а іноді там писали собі, скільки їх має бути, для